Пандемії приходили знову і знову, і щоразу ми стояли на межі знищення. Сьогодні розглянемо 8 найстрашніших пандемій в історії. Антонінова чума, 165-180 роки нашої ери. Римська імперія в паніці, тисячі вмирають щодня. У давнину слово чума, лат пестіс або пестілентія, означало будь-яку масову смертельну епідемію, незалежно від збудника. Тому в літописах могли писати чума, навіть якщо це був грип, кір або віспа. Тобто чума означає велика зараза, і це була ймовірно саме віспа або кір. Опис симптомів не схожий на справжню чуму. Історик Гален, лікар імператора Марка Аврелія, залишив детальні описи. Тіло вкривалося висипом, схожим на пухирі з гноєм, які підсихали і залишали рубці. У хворих піднімалась температура, з'являвся кашель, спрага, виснаження. Це не характерно для справжньої чуми, але дуже схоже на віспу. Деякі дослідники вважають, що симптоми більше походять навіть до кір гарячка, кашель, висип, ураження очей. Але через важчий перебіг і шрами після висипу віспа виглядає ймовірнішою. Жертв близько 5 мільйонів. Імператор Марк Аврелій сам загинув від неї. Історики писали: міста спорожніли, богів більше ніхто не просить про милість. Юстиніанова чума, 541-549 роки. Візантійська імперія. Початок темних віків. Бактерія Yersinia pestis, справжній збудник чуми, що переноситься блохами, вбиває понад 50 мільйонів людей, що складало половину населення Візантійської імперії. Все починалось із жару і головного болю. Потім з'являлись гнійні пухирі, бубони, чорні плями і дивні марення від інтоксикації. Історик Прокопій писав: трупи валялися на вулицях, і ніхто не мав сил їх поховати. І саме ця чума вперше зупинила розширення імперії. Чорна смерть, 1347-1351. Та сама чума повернулась тепер уже з катастрофою для Європи. 75 мільйонів загиблих, цілі міста вимирали, лікарі носили костюми з дзьобами, начинені травами, бо думали, що це зліви пари. Після неї середня зарплата різко виросла, робітників просто не залишилось. Велика віспа з 16 століття. Хвороба, що змінила континенти. Віспа знищила до 90% корінного населення Америки після прибуття європейців. Холера. 7 хвиль прокотились світом, десятки мільйонів жертв. Саме завдяки пандеміям холери народилася сучасна епідеміологія. Збудник Вібріо холерае. Страшне захворювання. Кілька годин і людина висихає від зневоднення через страшну діарею. Судоми, блювання, тіло синє, висипний тиф з 16 по 20 століття. Цю хворобу переносили воші, вона супроводжувала всі війни, від Наполеона до Другої світової. У концтаборах тиф косив тисячі людей. Він убив більше солдатів, ніж кулі. Іспанський грип, 1918-1920. Після Першої світової це нова битва. Іспанка заразила півмільярда людей, а вбила до 100 мільйонів. Іспанський грип спричинив вірус грипу типу А, підтип H1N1, майже такий самий, як той, що з'явився знову у 2009 році – свинячий грип. Люди ходили в масках, школи й театри зачинялись, а вірус повертався у ще смертельнішій хвилі кожні кілька місяців. COVID-19. Понад 7 мільйонів офіційних смертей, локдауни, паніка. Вперше в історії вакцину створили менш ніж за рік. Від чуми до ковід людство виживало попри все. Пандемії змінювали імперії, медицину і нас самих. А чи готові ми до нової хвилі? Лайкни це відео та підпишись на